Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 6. Якось хтось сказав, що не існує початку і кінця розповіді. Це просто моменти, які суб'єктивно вибирає оповідач і дозволяє читачеві подивитися на події, які почалися трохи раніше і закінчаться трохи пізніше. Через 26 років моя точка зору змінилася. Я повинен був дізнатися правду про події тих місяців. Я не прагнув перегляду цих подій, однак події самі шаленою кулею вернулися до мене. Невдовзі мене зацікавило, коли саме мої стосунки з Лорою розбилися на друзки, а з ними, можливо, і все моє життя, або принаймні те життя, яким я завжди мріяв жити. У певному сенсі це сталося тоді, коли вранці після вбивства Вайдера вона, не прощаючись, зникла з дому, і я більше ніколи її не бачив. Але насправді все почало погіршуватися вже після того вечора, коли я вечеряв у будинку професора. Так само, як на снігових гірських вершинах, де якийсь простий звук чи падіння каменя може спричинити величезну лавину, яка змітає все на своєму шляху, здавалося б, банальна подія зруйнувала все, що, як я гадав, знаю про Лору, а також і про себе. У ті вихідні я вирішив поїхати до Нью-Йорка з одним знайомим, Бенні Торном, який попросив мене допомогти йому перевезти деякі речі і переночувати в нього. Він переїжджав у двокімнатну квартиру і змушений був позбавитися від надлишків майна, які він не встиг продати. Лора сказала мені, що не хоче ночувати сама, тому збиралася залишитися в подруги і працювати над дисертацією. Її подругу звали Сара Гарпер, і вона жила в Рокі Гіл. Я швидше, аніж сподівався, впорався в бібліотеці Вайдера, тому подумав, що у вихідні перед Різдвом можу собі дозволити не піти туди. Але сталося так, що за годину до того, як Бенні повинен був заїхати за мною, він вантажив речі в найнятий фургон, підсковзнувся на льоду, впав і зламав ногу. Тому він не приїхав за мною, і коли я йому телефонував, не відповідав на дзвінки. Я залишив повідомлення, повернувся додому і чекав його дзвінка. Через годину після того, як лікарі наклали йому гіпс, він зателефонував із лікарні і сказав, що нам доведеться відкласти наш від'їзд і вдатися до плану «Б», а саме орендувати склад в аеропорту і відвести речі туди. Я зателефонував на склад компанії і з'ясував, що можна орендувати блок за 20 баксів у місяць. Відтак провів більшу частину дня, вантажачи коробки в машину, відносячи їх на склад, а потім повертаючи фургон у службу оренди. Тим часом Бенні повернувся додому на таксі, і я запевнив його, що все в нормі. Я обіцяв пізніше занести йому продукти.
Лора не залишила номера телефону своєї подруги, тому я не зміг повідомити їй, що не їду до Нью-Йорка. Я шукав її в університеті, але вона вже пішла. Єдине, що я міг зробити, це повернутися додому. Повернувшись, я вирішив піти до Вайдера і залишив їй записку на випадок, якби вона прийшла додому. Ключі від будинку професора зберігалися разом із якимись дрібними монетами, п'ятаками і четвертаками в порожній банці на серванті, і я вже збирався йти, коли хтось подзвонив у двері. Відчинивши, я побачив чоловіка приблизно мого віку, високого, худого і виснаженого. Хоча було дуже холодно і падав сніг, він одягнувся тільки у твідовий піджак і довгий червоний шарф, що робило його схожим на французького живописця. Здається, він здивувався, що двері відчинив я, і якусь мить не казав нічого, просто дивився на мене, засунувши руки в кишені вельветових штанів. «Я можу вам допомогти?» – спитав я, впевнений, що він, мабуть, помилився адресою. Він зітхнув і сумно подивився на мене. «Я так не думаю. Є лише один спосіб з'ясувати. Я Тімоті Сандерс, сказав він, я шукаю Лору. Тепер прийшла моя черга не знати, що далі робити. У моїй голові промайнула низка варіантів. Перший – це грюкнути перед ним дверима, другий – перш ніж грюкнути, дати йому на горіхи, останній – запросити його всередину, зайняти його чимось, спокійно викликати поліцію і, коли приїде патруль, звинуватити в домаганнях. Але, на мій подив, я просто сказав: «Лори немає вдома, але якщо хочеш, можеш зайти. Я Річард, її хлопець». Думаю, що... – почав він, знову зітхнув, оглянувся. Вже сутеніло, а потім зайшов, струсивши на килимок сніг із черевиків. Він зупинився посеред вітальні. «Гарне місце», – сказав він. «Кави?» «Ні, дякую, не заперечуєш, якщо я закурю. Ми не палимо всередині, але можемо вийти у двір. Я й сам не проти покурити». Я відчинив скляні двері, і він пішов за мною на вулицю, порпаючись у кишенях у пошуках цигарки. Нарешті він витяг зім'яту пачку Лакі Страйк, вийняв сигарету і нахилився, щоб прикурити її. «Хлопче», – сказав я, – «Лора розповідала мені про тебе». Він подивився на мене якось стримано. Гадаю, що так. Вона розповіла мені про ваші стосунки і скаржилася, що ти її переслідуєш. Я знаю, ти приходив сюди кілька днів тому, коли мене не було вдома. Це неправда, сказав він обачно. Він так глибоко затягувався цигаркою, що майже докурив її за 4 чи 5 затяжок. Його руки видалися мені неприродно білими, з довгими тонкими, наче восковими пальцями. Я знаю, що ви були разом у Нью-Йорку, додав я, але він похитав головою. Гадаю, це якась помилка, тому що ми ніколи не бували разом у Нью-Йорку. Сказати чесно, я не потрапляв туди з минулого літа. Я не спілкуюся зі своїми предками і тепер мушу сам дбати про себе. 2 місяці я був у Європі.
Коли він це сказав, то дивився мені в очі. Його голос був таким самим нейтральним, наче він розповідав про очевидні речі, такі самі очевидні, як і те, що земля не плоска. Раптом до мене дійшло, що він казав правду, а Лора брехала. Мене знудило, і я загасив цигарку. Я краще піду, сказав він, дивлячись у бік кухні. Може, так буде краще, сказав я, розуміючи, що не готовий до приниження, щоби витягувати з нього інформацію, хоча й була спокуса це зробити. Я провів його до вхідних дверей. На порозі він зупинився і сказав: «Мені дуже прикро, гадаю, у цьому є і моя провина. Я впевнений, що це просто непорозуміння». Я збрехав йому, сказавши, що теж так думаю. Ми попрощалися, і я зачинив за ним двері. Я одразу вийшов у задній двір, де, не відчуваючи холоду і не уявляючи нічого, окрім обличчя Лори, коли вона говорила мені всю цю брехню, одна за одною викурив кілька цигарок. Не знаю чому, але я згадав один із перших вечорів, що ми провели як коханці, коли обоє сиділи на дивані, і я пробігав пальцями по її волоссю, дивуючись, наскільки м'яким воно було. Тепер я кипів зі злості і думав про те, як дізнатися, де живе Сара. Утім, насправді Лора пішла в будинок Вайдера, і розповідь те, що вона деінде, це просто ще одна брехня. Однак вона не взяла ключів від будинку професора. Я знайшов їх на серванті і поклав у кишеню ще до того, як Тімоті Сандерс подзвонив у двері. Не знаю чому, але я був твердо переконаний у тому, що вона з Вайдером, і коли я піду туди, то знайду їх разом. І все, абсолютно все, це одна величезна брехня, і мене використали для якоїсь певної мети. Мені так і не вдалося докопатися до якої. Можливо, я просто жертва збоченого, мерзенного експерименту, що вона приготувала зі своїм професором. Можливо, весь цей час вони з мене сміялися, коли вивчали мене, як якусь нетямущу морську свинку. Може, справа з бібліотекою ще одна брехня. Привід, щоб утримати мене там із якоїсь збоченої причини. Раптом я побачив всю цю історію в іншому світлі. Мабуть, я був сліпий і не зрозумів. Усе, що вона колись казала мені, виявилося брехнею, і вона навіть не доклала жодних з особливих зусиль, щоб це скидалося на правду. Я повернувся всередину і викликав таксі. Тоді поїхав у будинок професора, у той час як снігопад ставав дедалі сильнішим. Частковий рукопис скінчився. Я зібрав сторінки і поклав їх на журнальний столик. Годинник на стіні показував 1:46 ранку. Я читав безперервно понад 2 години.
Чим була книжка Річарда Фліна? Це було запізніле зізнання? Невже я дізнаюся, що саме він убив Вайдера і зміг скинути з себе підозри поліції, а тепер вирішив зізнатися? В онлайн-заявці, яку він відправив разом зі своїм запитом, указано, що рукопис має 78 тисяч слів. Щось важливе трапилося після вбивства, оскільки саме вбивство сталося не в кінці книги, а в її перших розділах. Частково я втратив хронологію подій, але здавалося, що фрагмент, навмисно чи ні, обірвався тоді, коли Флінн вирушив у будинок професора, переконаний, що Лора брехала йому про все, навіть про істинну природу їхніх стосунків. У ту саму ніч, коли чоловіка вбили. Навіть якщо Флінн не робив цього у вечір убивства, він однозначно був у будинку Вайдера. Він застав їх разом. Це був злочин на ґрунті пристрасті. Чи, можливо, він не вбивав його, але через стільки років прийшов, щоб розкрити таємницю, і рукопис мав викрити справжнього злочинця, хто б це не був. Лора Бейнс? Я сказав собі, немає сенсу захоплюватися цією справою, тим більше, що незабаром про все дізнаюся від самого автора. Я вирішив попросити Фліна надіслати мені повний рукопис, допив каву і ліг спати. Детективи користувалися популярністю, особливо добре написані детективи про незвичайні та загадкові випадки. Свого часу Вайдер був знаменитістю. До того ж, за інформацією з Google, він досі вважався важливою фігурою в історії американської психології, а Флінн написав плавну захопливу історію. Тому я був майже впевнений, що це хороший здобуток, за який видавець буде готовий підписати солідний чек. Однак, на жаль, усе склалося не так, як я хотів. Наступного ранку дорогою на роботу я послав Річарду Фліну електронного листа зі своєї особистої адреси. Того дня він не відповів мені, але я подумав, що він скористався довшими вихідними у зв'язку з днем Мартіна Лютера і поїхав у коротку відпустку, отож не перевіряв своєї пошти. Коли через 2 чи 3 дні відповіді так і не надійшло, я зателефонував на номер мобільного, який він указав у своєму листі. Мене переадресували на автовідповідач, але я не зміг залишити йому повідомлення, оскільки голосова пошта переповнилася. Минуло ще кілька днів, а відповіді не надходило. І після декількох спроб додзвонитися йому на телефон, який чомусь вимкнули, я вирішив піти за адресою, яку він указав у листі, недалеко від Пенсильванського вокзалу. Це була незвичайна ситуація. Маю на увазі пошуки автора. Але іноді, якщо гора не йде до Магомета, то Магомет іде до гори.
Квартира розташовувалася на другому поверсі будинку на сході 33-ї вулиці. Я подзвонив у домофон, і мені відповів жіночий голос. Я відрекомендувався як Пітер Кац і сказав, що шукаю Річарда Флінна. Жінка коротко відповіла мені, що містера Флінна нема. Я пояснив, що є літературним агентом, і сказав їй, для чого прийшов. Якусь мить вона вагалася, а потім домофон задзищав, і двері відчинилися. Я піднявся ліфтом на другий поверх. Вона вже стояла у дверях квартири і назвалася Данною Олсен. Міс Олсен мало близько 40 років, її непримітне обличчя було з таких, які забуваєш одразу після зустрічі. Вона була у блакитному халаті і мала чорне волосся, очевидно фарбоване, і зачесане назад пластиковим обручем. Я залишив своє пальто на вішаку в передпокої і зайшов у невелику, але дуже охайну вітальню. Сів на оббитий шкірою диван. Колір килимів та гардин і різні дрібнички, розкидані повсюди, вказували на те, що квартира належала не парі, а не заміжній жінці. Коли я знову розповів їй свою історію, вона глибоко вдихнула і швидко заговорила. 5 днів тому Річарда забрали до лікарні всіх святих. Минулого року йому діагностували рак легенів. Це була третя стадія захворювання, тому оперувати вже не могли і довелося почати хіміотерапію. Деякий час він позитивно реагував на лікування, але 2 тижні тому захворів на запалення легенів, і його стан різко погіршився. Лікарі дають небагато шансів. Я промовив безглузді банальні слова, які слід сказати в таких ситуаціях. Вона сказала, що в місті в неї немає родичів. Вона була звідкись із Алабами і кілька років тому на семінарі з маркетингу зустріла Річарда. Деякий час вони переписувалися, їздили на екскурсію в Гранд Каньйон, а потім він наполіг жити разом, тож вона переїхала в Нью-Йорк. Данна зізналася мені, що місто їй не подобається, а робота, яку вона знайшла в рекламному агентстві, була гіршою, аніж рівень її підготовки. І працювала там тільки заради Річарда. Якщо вона втратить свого Річарда, то повернеться додому. Кілька хвилин жінка плакала, тихо, без ридань, витираючи очі й ніс паперовою серветкою, яку дістала з коробки на кавовому столику. Коли вона заспокоїлася, то наполягла, що зробить мені горнятко чаю, і попросила розповісти їй про рукопис. Вона, здавалося, не знала, що її співмешканець написав книгу про своє минуле. Вона пішла на кухню, зробила чай і принесла його на таці разом із горнятами і цукерницею.
Я розказав їй, про що йдеться в тій частині, яку отримав електронною поштою. У мене була копія листа, яку я показав їй, і вона уважно його прочитала. Данна дедалі більше дивувалася. Річард не говорив мені про це, гірко сказала вона. Він, напевно, спершу чекав відповіді від вас. Я не знаю, чи був єдиний, кому він писав, сказав я. З вами зв'язувалися інші агенти чи видавці? Ні, у перший день після того, як він потрапив у лікарню, я переадресовувала Річардові дзвінки на свій телефон, потім припинила. Едді, брат із Пенсильванії, і хлопці з його компанії знають про важкий стан, і в них є мій номер телефону. Я не знаю пароля до його електронної пошти і не можу читати його повідомлення. То ви не знаєте, де решта рукопису? Спитав я. Вона підтвердила, що не знає. Однак вона запропонувала подивитися в ноутбуку, який залишив Річард. Жінка взяла з шухляди невеликий Леново, приєднала його до електромережі і увімкнула. Мабуть, він зберігає там багато інформації, якщо надіслав вам того листа, зауважила вона, поки ноутбук завантажував іконки на робочий стіл. Очевидно, навіть якщо я і знайду рукопис, то ж ви розумієте, мені доведеться поговорити, перш ніж я зможу дати його вам. Звичайно. Що це означатиме у фінансовому плані? Запитала вона. І я пояснив, агент – це лише посередник, і саме видавець приймає рішення щодо попередньої пропозиції та роялті. Вона одягла окуляри і почала порпатися в комп'ютері. Я зрозумів, що пропускаю наступну зустріч, тож зателефонував, перепросив і переніс її. Міс Олсен повідомила мені, що ані на робочому столі, ні в папці документи рукопису немає. Вона перевірила кожен файл, неважливо, під яким ім'ям його збережено. Також не було жодних файлів, захищених паролем. Можливо, сказала вона, документ у його офісі або на флешці. У шухляді, де вона знайшла ноутбук, було кілька флешок. Данна збиралася відвідати Річарда в лікарні, тож обіцяла запитати його, де він зберігав рукопис. Вона запам'ятала мій номер у телефоні і обіцяла зателефонувати, щойно дізнається. Я допив чай і ще раз їй подякував. Я вже збирався йти, як вона раптом сказала. Лише 3 місяці тому Річард розповів мені про цю справу, тобто про Лору Бейнс. Якось увечері хтось зателефонував йому на мобільний, і я почула, що він сперечається. Річард пішов на кухню, щоб я не почула розмови, але я була здивована його тоном, бо зазвичай він ніколи не втрачає самовладання. Він лютував, я ніколи не бачила його таким раніше. Коли він повернувся у вітальню, у нього тремтіли руки. Я запитала його, з ким він говорив, а він сказав мені, що це його стара знайома з принстонських часів, якась Лора, що вона зруйнувала його життя і що він змусить її за таке заплатити.
Через 5 днів після мого візиту Данна Олсен зателефонувала і сказала, що Річард помер. Вона дала мені адресу похоронного бюро, якби раптом я хотів попрощатися. Коли вона приїхала в лікарню в день мого візиту, її співмешканець вже був без свідомості через заспокійливе, і незабаром після цього він упав у кому, тому вона не могла запитати його про рукопис. Також вона перевірила всі флешки та диски в будинку, але рукопису там не виявилося. Цими днями компанія, у якій він працював, мала вислати його особисті речі, тож вона також їх перевірить. Я пішов на похорон, що відбувся пополудні в п'ятницю. Місто вкрив глибокий сніг, як і того дня наприкінці грудня, коли професор Джозеф Вайдер віддав Богу душу. Кілька людей у жалобі сиділи на ряді крісел перед похоронним столом, на якому в закритій труні лежав покійний Річард Флінн. Поруч стояла фотографія в рамці з чорною стрічкою в кутку. З неї дивився чоловік років 40 і сумно всміхався в камеру. У нього були довге обличчя з виразним носом і ніжні очі, його ледь хвилясте волосся спадало на лоб. Міс Олсен подякувала за мій прихід і сказала, що це улюблене Річардове фото. Вона не знала, коли і хто його зробив. Він тримав його в нижній шухляді столу, який жартома називав «вовче лігво». Також вона сказала, їй страшенно шкода, адже вона так і не змогла знайти рукопис, який, мабуть, був дуже важливим для Річарда, враховуючи те, що він працював над ним в останні місяці життя. Потім вона подала знак похмурому чоловікові і відрекомендувала його мені як Едді Флінна. Його супроводжувала невисока жвава жінка в безглуздому капелюшку на вогненно-рудому волоссі. Вона потиснула мені руку і назвалася Сюзанною Флінн, дружиною Едді. Ми кілька хвилин поговорили всього за декілька кроків від труни, і в мене виникло дивне відчуття, що ми вже давно знайомі, і я просто зустрів їх після довгого розставання. Коли я пішов, то подумав, ніби вже ніколи не дізнаюся кінець цієї історії, незалежно від того, що Річард хотів викрити. Зрештою, він забрав свою таємницю з собою.